А інколи аж занадто турбуються, закладають завищені показники, вимоги, бо несуть відповідальність. І я вам скажу, це виправдано. Це нормально. Коли проєктувальник несе відповідальність згідно закону на протязі десяти років за капітальні конструкції всім своїм майном, а це благосостояние його родини, це безпека його родини, він має право перезакластися. І норми це також нормують. Тобто загально при проєктуванні, при виробництві може бути перерозход, він десь біля двадцяти-двадцяти п'яти відсотків. Таке є. Але більшість тих, хто будує будинок, закладають кількість арматури майже в два рази більше. Це сто відсотків. Небажання заплатити за професійну роботу штовхає людей на те, що вони платять в два рази більше. Коли я бачу рішення конструктора армувати перекриття подвійна сітка двісті на двісті, десятка арматура, я йому задаю лише одне питання, точніше прохання. Покажіть мені, будь ласка, ваш розрахунок. Я хочу його побачити. Тому що якщо я плачу за раціональне рішення, котре приймається на основі розрахунків, я хочу побачити розрахунок. Згідно закону, конструктор, проєктувальник не зобов'язаний цього надавати. Але в такому випадку я не зобов'язаний його наймати. Я не зобов'язаний йому заплатити за цю роботу, тому що в нормативах написано чітко. Рішення приймається на основі техніко-економічного порівняння варіантів. Будь ласка, покажіть мені хоча б два варіанти, котрі ви розглядали, коли приймали таке рішення. Я хочу це побачити. Але я можу так зробити, тому що у мене є вища будівельна освіта, я інженер по освіті, маю досвід, і у мене є іноді підозри, підозри, що це нераціонально запроєктовано, або я бачу грубі помилки. І так як я відповідаю всім своїм майном, коли у мене стоїть вибір зробити пароізоляцію з плівки сто п'ятдесят мікрон в два шари згідно Д Б Н, або зробити наплавляєму пароізоляцію згідно Д Б Н, забезпечуючи щільне прилягання її до горизонтальної гідроізоляції фундамента, я приймаю рішення друге. Наплавляємо бітумну гідроізоляцію. Це дорожче для замовника? Так. Гарантія якості вища? В рази. Тому що я несу відповідальність.